Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Смерть не має влади над його святими. Цього тижня мені зателефонував один мій добрий друг. Він сказав, що його мати померла. Всього за кілька тижнів до цього ми відзначали її день народження, і з нею все було гаразд, як і раніше. Але зараз вона пішла до Господа. Коли я молився разом з ним, я все намагався згадати вірш, де говориться щось на кшталт «Блаженний, хто вмирає в Господі». Коли я повісив слухавку, то подумав, що, мабуть, неправильно пригадав це місце. Я вирішив знайти його в Біблії, і виявилося, що я дійсно був неправий. Але цей вірш дивовижний. Дорога в очах Господа смерть богобійних Його. О Господи, я бо Твій раб, я Твій раб, син Твоєї невільниці. Ти кайдани мої розв'язав, я жертву подяки Тобі принесу і Господнім ім'ям буду кликати. Псалом 116, 15, 17. Смерть вірних Божих дорога в Його очах. Як це збагнути? Дозволите запропонувати свої роздуми? Коли Божі святі живуть на землі, вони дуже обмежено спілкуються з ним. Можливо, спілкування з Богом відбувається під час сну, але й у цьому випадку це лише 6-8 годин. Але коли вони вмирають, він вже може безперервно спілкуватися з ними. І це дорогоцінне в його очах. Господь бажає спілкуватися з нами завжди. Моя молитва сьогодні: Господи, я Твій слуга. Я кличу до Твого імені. Смерть не має наді мною влади. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.